Привіт! Сьогодні ми поговоримо про те, чим займається сапорт-агент, чи потрібно йому бути завзятим геймером, які найдивніші запити отримує команда підтримки і хто відповідає на запитання гравців – комп'ютер чи людина. Це рубрика дев'ять чи десять запитань. Let's go! Чим взагалі займається сапорт-агент? Чому він агент? Він не просто на питання відповідає, коли гра не працює. Агенти ми тому, що в нас є повноваження діяти. Діяти як від імені гравця, так і від імені компанії. Ми така своєрідна зв'язкова ланка між гравцями і людьми, які створюють гру. Звісно, основна наша робота – це відповідати на запити гравців. Але це не тільки тоді, коли щось не працює. В нас дуже-дуже багато різних типів запитів, і від супертехнічних, як завищі платежі, якісь транзакції, які не проходять, коли треба вручну нараховувати пак гравцю на аккаунт, це і відновлення аккаунтів, і видалення аккаунтів, це і скарги на неприйнятну поведінку в чаті, і скарги на чити, і дуже різноманітний фідбек. Наша мета не просто відписати якимось шаблоном, наша мета вдуматися, заглибитись в запит і вирішити проблему. Додатково в нас є інші задачі, насправді. Найяскравішим прикладом може бути наша база знань, яку кожен може в грі відкрити і подивитися. Ми створили її практично з нуля, від дизайну до наповнення. І моє улюблене – це постійна робота над вдосконаленням власних флоу, підвищення рівня сервісу, який ми надаємо, і покращення організації нашої роботи. Що відбувається в саппорті, коли гра ламається? А це ж, напевно, тисячі запитів. Коли велика кількість гравців, або навіть всі гравці стикаються з якоюсь проблемою, з чимось, що блокує звичний геймплей, ми дійсно отримуємо тисячі запитів. Дуже багато, тисячі тисяч запитів. І тут важливо для нас діяти супершвидко і суперефективно. Ми в першу чергу доносимо цю інформацію до команди розробки, репортимо максимально детально і залишаємось на зв'язку з командою, щоб допомогти і інформувати гравців про кожен етап фікса. На запити ми відповідаємо, звичайно, масово, тут по-інакшому не вийде, тому що їх просто дуже-дуже-дуже багато. Що ми пишемо гравцям? Пишемо, на якому етапі фікс, в першу чергу, що ми повідомили про проблему відповідній команді, і вони працюють над фіксом. Потім, коли ми вже будемо знати, коли буде цей фікс, якщо він, наприклад, там в межах кількох годин, ми про це напишемо гравцям, що чекайте, дуже скоро пофіксимо, видамо компенсацію і все буде good. І, ну і вже коли пофіксить проблему, про це напишемо.
Чи обов'язково вміти грати в ігри, щоб потрапити в вашу команду? Ігровий досвід завжди буде перевагою, але він не є обов'язковим. Навіть якщо ви не досвідчений геймер, ви можете стати сапорт-агентом, але вам доведеться також стати досвідченим геймером, тому що гру треба буде грати кожен день, як на етапі тренінгу, так і в подальшій роботі. Ми просто не можемо надавати якісний сервіс, якщо ми не знаємо наш продукт. Якщо вже говорити про вимоги до кандидата на позицію Player Support Agent, найважливішою буде знання англійської. Ми вимагаємо Advanced або дуже наближений до рівня Advanced. Треба знати як письмову, так і усну англійську. В нас інтернаціональна команда, тому багато треба буде спілкуватися не тільки з гравцями, а і між собою. Взагалі, на мою думку, найважливіше – це реально любити людей і любити допомагати людям. З софт-скілів треба бути емпатійним і стресостійким, вміти розв'язувати проблеми, швидко вчитись і малтітаскати. Чи правда, що на запити гравців насправді відповідає штучний інтелект? Неправда. Наші запити занадто складні для ей ай, вони вимагають і перевірки логів, і поглибленого знання геймплею. Переважна кількість запитів в таких категоріях, як відновлення аккаунту, платіжні питання та баг-репорти, вимагають перевірки логів як мінімум в двох інших внутрішніх інструментах. Просто уявіть ситуацію, до вас приходить тікет, в якому гравець пише: «В мене в грі рожева підлога», і прикріпляє такий скріншот. А ей просто не зможе це проаналізувати і тим більше передати правильний баг-репорт. Ми це спробуємо відтворити на своєму девайсі, напишемо все покроково, що допоможе ігровій команді швидше пофіксити баг. А з вас лайк, підписка і дзвіночок, якщо хочете дізнаватись більше про Game Dev Industry. Питання класичне: які самі дивні питання вам ставили гравці і як команда підтримки на це реагує? Нас вже насправді нічого не дивує, але є кілька фанових прикладів. Досить часто нас питають, чи можна з нами дружити, або чи можна з нами пограти в аренку. Це дуже мило, але ми залишаємося професійними і ми не спілкуємося з гравцями поза межами вікна підтримки. Бувають питання «Are you single?» Чи є в тебе хлопець чи дівчина? Я ще пам'ятаю дуже смішну переписку з гравчиною, з дівчинкою, яка описувала трьох хлопців, які їй подобаються, і питалась в нас, хто з них буде кращим чоловіком в майбутньому. Які очікування у гравців від сервісу підтримки? Чи реально їх перевершити? Гравці очікують, по-перше, на швидку реакцію. Навіть якщо ми не можемо вирішити кейс з першої відповіді, ми напишемо, що ми займаємося, ми в курсі. По-друге, гравці очікують від нас на людяність. Вони хочуть спілкуватися з реальною людиною, а не отримувати шаблонні роботичні відповіді. По-третє, звісно, гравці хочуть вирішити свою проблему. Вони очікують на якесь рішення від нас, а не просто на посилання на еф а ку, щоб самі собі щось почитати. І, звісно, нам треба знати гру. Нам треба знати гру краще за гравців, щоб вони відчували, що ми експерти і ми можемо допомогти. Перевершити очікування реально, але не завжди це можна зробити, тому що якщо це буде простий кейс, питання-відповідь, то в агента не буде простору, щоб зробити щось екстра. Можу згадати один кейс, нам написав гравець і запитав, чи можна зробити так, щоб він купив пак своїй дружині на аккаунт. Це був якийсь святковий скін, і в неї був стилізований ангар, і він би дуже сильно їй пасував. Технічно це не можна було зробити, але ми порадились, ми знайшли альтернативний спосіб і нарахували їй цей скін. Гравець був дуже вдячний, написав нам от таку подяку і навіть казав, що це допомогло їм помиритись після сварки. Що найскладніше у вашій роботі? Найскладніше – емоційне навантаження. Сапорт-агент – емоційно складна робота, і не всі можуть з нею справитись. Коли все суперкласно працює, нам не пишуть. Нам пишуть, коли щось працює не так, як очікувалося. І це може викликати різні емоції гравців. Гравці можуть відчувати себе сумними, обуреними, розлюченими, і нам потрібно справлятися з такими емоційно забарвленими запитами. Якщо хочуть дати якийсь позитивний фідбек, нам теж можуть писати, але радше гравці напишуть про це в соцмережах чи у відгуку у сторі. А з нами ж вони один на один. І коли ти один на один, ти більш вільно себе почуваєш в висловлюваннях, що створює для нас і складність з одного боку, з іншого боку, це наша перевага, тому що в наших силах трансформувати цей негативний досвід в позитивний. Як ми з цим справляємося? Найкраще, що може допомогти в емоційно складному кейсі справитися з ним, це підтримка ваших колег. Якщо ми відчуваємо, що нам реально важко, ми можемо зібратися з командою, порадитися, як краще вирішити цей кейс. І навіть деколи колеги, коли бачать, що хтось супер страглить з якимось тікетом, можуть запропонувати допомогти або взагалі забрати цей тікет, а ти потім зробиш так само для них. Ми стараємося підтримувати дуже позитивну атмосферу в команді, ми дружимо, жартуємо, і це дуже сильно допомагає просто насолоджуватися роботою кожен день. Чи може саппорт якось впливати на зміни в грі, чи ви тільки на запитання відповідаєте? Може. Я б навіть сказала, що це не саппорт впливає на зміни в грі, а гравці впливають на гру через команду саппорту. Ми одні з перших бачимо, що щось гравцям не подобається, щось їх дратує. Ми збираємо цей весь фідбек, формуємо звіти і передаємо ігровій команді. Також ми аналізуємо загалом всі запити, які нам приходять. Наприклад, в нас збільшилась кількість питань від гравців, як залогінити свій ай ді в категорії «Аккаунт».
Ми беремо ці запити і думаємо, а що би можна було зробити, щоб гравців не виникало таких запитів. Наприклад, покращити U I чи додати якісь інструкції. Цей фідбек буде передаватися і, зрештою, втілюватись в життя. А ще ми беремо участь у плейтестах нових фіч, дивимося на них очима гравців ще на етапі розробки і передаємо фідбек, який ми думаємо, що гравці будуть залишати. Фідбеку, який втілили в гру, дуже багато. Це якісь мінорні покращення і великі фічі, як от, наприклад, модерація чатів. Раніше повідомити про порушення можна було тільки написавши в саппорт, прикріпивши скріншот, і ми тоді розбиралися. Зараз у нас вже на місці діють модератори, які можуть зразу все вирішити. Ще один приклад втіленого фідбеку – це зброя Rocket Mortars. Раніше отримали дуже багато скарг на неї, тому що вона могла вразити противника на будь-якій точці мапи, практично на будь-якій. І зараз додали більше мап, на якій вона просто useless. Як у вас в команді можна зростати і розвиватися? Розвиток можливий в першу чергу в межах своєї спеціальності. Ти можеш розширювати свою експертизу, консультувати колег, брати на себе нові таски і навіть цілі зони відповідальності. Також можна розвиватися в менеджменті, ставати лід-спеціалістом або тімлідом. Ще в нас є й інші сервісні напрямки, як от кю ей-спеціалісти, які допомагають нам вимірювати наш рівень сервісу і покращувати його. Є тренінг напрямок. Тренінг-спеціалісти допомагають саппорт-агентам навчатися, а також навчають наших новачків. І, звісно, можна пробувати себе в продакті, якщо у вас є бажання і необхідні скіли. Дякую всім за питання, мені було дуже цікаво на них відповідати. А як вам? Пишіть враження в коментарях. Па-па!